Всім привіт! Як справа? З вами на каналі BMVIDEO. Сьогодні я Миха. І приблизно 8 місяців тому я залив на наш канал на YouTube відео про те, як створити обліковий запис на такому ресурсі, як YouTube. І з цього часу це відео набрало найбільшу кількість переглядів на нашому каналі, майже 4000. І я вирішив, точніше ми з Богданом вирішили, що було б добре, в принципі, розвинути якось цю тему і піти далі. Тому сьогодні я покажу вам те, як створити, власне, свій канал на YouTube. А вже в наступних відео, наприклад, вже через декілька тижнів, ви зможете побачити відео про те, що потрібно зробити перед тим, як закинути своє перше відео, і як, власне, це відео закинути. Ну, але про це потім. Давайте, власне, вже перейдемо до того, як створити канал на YouTube, то якийсь дуже <clears throat> дуже довгий вступ вийшов у нас. Власне, ми вже зайшли в наш аккаунт, і все, що нам потрібно зробити, щоб почати створювати наш канал, це перейти у верхній правий кут дисплею. Ось тут значок нашого облікового запису є. Ми на нього сміло натискаємо і вибираємо творчу студію. І тут нам YouTube показує, що щоб завантажувати відео, потрібно створити канал. Це нам потрібно, тому і нажимаємо «Створити канал». Хоп! Погнали! Тепер дивіться, як тут все відбувається. Нам, я думаю, що мало кому хочеться мати канал, де буде писати ваше ім'я, прізвище, правда? Тому що кожен, в принципі, має свій якийсь псевдонім на YouTube, наприклад, у нас bmvideo, у вас якийсь свій буде, тому, <clears throat> щоб використовувати назву компанії чи інше ім'я, натисніть тут. Ми, власне, це і робимо. І дайте назву своєму каналу. Я думаю, що ви собі самі це придумаєте, а я тут напишу BM, так, не та мова, BM відео і напишу тест. Для чого я так написав, про це ми поговоримо через декілька відео. А поки що, так, вибираємо тут продукт або бренд, компанія, ну, думаю, не потрібно вам роз'яснювати, що тут таке. Я виберу, наприклад, мистецтво, розвага або спорт і приймаємо умови використання сторінок. Google Plus мається на увазі. Зауважте. Так, і вибираємо готово. Так, тут. Вийдемо звідси до сраки. І, власне, <clears throat> нам показується повідомлення, що ви додали канал у свій обліковий запис. Ось ми можемо його тут побачити, хто не бачить. Тепер в нас, власне, вже канал створений, у нас доступні усі, можна сказати, функції каналу, але для того, щоб йти далі, вам потрібно зачекати деякий час, коли на нашому каналі з'явиться нове відео, де я розкажу вам про те, що ж потрібно, власне, зробити перед тим, як закидати своє перше відео на YouTube.
А дуже вам дякую, що ви подивилися це відео. Не забувайте подивитися перше відео, де ми розказуємо про те, як, власне, створити аккаунт свій на YouTube. Також підписуйтесь на наш канал і чекайте нових випусків <clears throat> власне, з цієї рубрики. Коментуйте, питайтеся, що вам не зрозуміло, можливо, у вас є якісь ідеї до наших відео. А я мушу з вами прощатися. Фу, все, давайте, пока!